Нам надано статтю з ось цього сайту, де нам говорять, що сніданок може запобігти підлітковому ожирінню. Це фактично є дуже гарним таким прикладом причинно-наслідкових дій, що снідати, давайте напишемо сніданок, запобігає ожирінню. Ожирінню. Далі, нам кажуть, що у нас є дослідження, у якому, опублікованому в журналі Pediatrics, вчені проаналізували режим харчування та вагу групи з двох тисяч двохсот шістнадцяти підлітків протягом п'яти років з державних шкіл міста Києва. Фактично, у нас дуже гарна вибірка з підлітків, зібрана протягом дуже гарного часу – п'яти років. Це досить релевантні дані. Дослідники пишуть, що підлітки, які регулярно снідали, мали нижчий відсоток загальних калорій від насичених жирів і споживали більше клітковини і вуглеводів, ніж ті, хто пропускав сніданок. Спробуємо проаналізувати перше речення. Фактично, тут я згодна, бо якщо ви там снідаєте якоюсь вівсяночкою, або якимось там сухим сніданком, або якимось там, можливо, омлетом з беконом, це все вуглеводи, це все клітковина, наприклад, якусь вівсяночку з сиропчиком солоденьким, це прям про такі гарні вуглеводи. Далі, крім того, ті, хто регулярно снідає, здавались більш фізично активними, ніж ті, хто пропускав сніданок. Знову можемо тут показати ще один приклад причинно-наслідкових дій. Це те, що якщо ми снідали, сніданок, він надає активність. І останнє речення нам говорить, що згодом дослідники виявили, що підлітки, які регулярно снідають, як правило, набирають меншу вагу і мають нижчий індекс маси тіла, ніж ті, хто не снідає. Фактично, ми можемо сказати, що відсутність сніданку приведе до ожиріння. Тепер перечитаємо висновки, які ми з вами зробили. Сніданок запобігає ожирінню, сніданок надає активність і відсутність сніданку – це дорівнює ожирінню. І тепер перед нами стоїть дуже цікаве і складне питання, чи дійсно сніданок запобігає ожирінню, чи дійсно сніданок надає активність, і чи є він його причиною, і чи дійсно відсутність сніданку це є причиною ожиріння. Це треба нам зрозуміти. Або, що, напевно, більш вірогідно, що ці дві речі, вони просто йдуть разом.
Фактично все це нам говорить про причинність. Причинність, причинно-наслідкові дії. Але в цьому дослідженні насправді розглядали такий термін, як кореляція. І суть цього відео – це нам з вами визначити взагалі, що таке кореляція, і зрозуміти їх різницю. Тому запишемо причинність versus кореляція. Як ми говорили, у випадку причинності є причина для події А, що викликає якусь іншу подію Б. А кореляція просто каже, що подія А і Б мають тенденцію спостерігатися одночасно кожного разу. Тут це надзвичайно важливо помітити цю різницю між цими визначеннями, після чого ви можете прийти до дуже різних висновків. Отже, єдине, що робить це дослідження, якщо припустити, що воно було виконане добре, це показує саме кореляцію. Якщо вірити їх даним, то ми можемо сказати, що відсутність сніданку корелюється з ожирінням, як і ожиріння корелюється з відсутністю сніданку. Те саме, що сніданок корелюється з активністю, як і активність корелюється зі сніданком. І аналогічно, що сніданок корелюється з запобіганням ожиріння, і запобігання ожиріння корелюється зі сніданком. Але, але як нам зрозуміти, що це саме кореляція? Ну, де нам це побачити? Вони цього нам не кажуть і не мають даних, які б мені дозволили знати так чи інакше, що спричиняє те чи інше. Якщо так подумати, можлива більша активність спричиняє необхідність сніданку, бо ці підлітки, вони споживають більше енергії, вони стають більш голодними і їм треба більше якихось там <laughs> кілокалорій в їх організм, щоб вони могли рухатись також активно, як вони до цього рухались. Якщо ж ви активні та просто снідаєте, то це у вас зменшує ожиріння, зменшує шанс ожиріння. А якщо б ви просто займались би спортом і не снідали, можливо, тоді б ви ще більше би скидали вагу. Це незрозуміло, але ми бачимо тут позитивну кореляцію від того, що у нас якби залежність якась все ж таки, напевно, що є. А може й нема, хто знає. Тепер так само вони кажуть про відсутність сніданку, що є причиною ожиріння. Але, можливо, навпаки, можливо, люди з високим вмістом жиру в організмі, можливо, з будь-якої причини вони менш ймовірно зголодніють вранці, тому це відбувається так. Можливо, там є причинно-наслідкові дії, або навіть більш ймовірно, є якась основна причина, через яку відбуваються ці обидві події.
І ви думаєте, можливо, зараз про купу різних прикладів, чого ж саме так. Спробуємо розглянути поняття як фізична активність. Фізична активність. Як вона впливає? Фактично, якщо ми рухаємося, якщо ми щось там робимо, то ми захочемо поїсти. У нас буде бажання поснідати, сніданок. Відповідно, якщо ми багато рухаємося, у нас не буде ожиріння. Запобігає ожирінню. Можливо, ця стаття намагається підштовхнути нас до висновку, що ми повинні їсти сніданок, якщо не хочемо стати з зайвою вагою. Не зрозуміло. Зараз ми бачимо, що все залежить від фізичної активності. І сніданок, і ожиріння втратили між собою якийсь зв'язок. Тобто ми вже не можемо сказати, що людина, яка має якусь зайву вагу, страждає через це тільки тому, що вона не снідає. Інший приклад – відсутність якісного сну. Ми знаємо, як це важливо. Тому що людина, яка має поганий сон, недостатню кількість годин, не висинається, вона, наприклад, склонна до зайвої ваги, ожиріння. І, можливо, через те, що вона прокидається пізно, в неї відсутній сніданок, відсутність сніданку. Фактично, ми вже можемо тут сказати знову, що у нас немає жодної причинності, причинно-наслідкових дій між відсутністю сніданку та ожирінням. Знову ми бачимо тут приклад кореляції.